З початку року вінницькі санепідеміологи здійснили 17 перевірок ринків міста. В результаті 200 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, з них 13 – представники адміністрації ринків. Таку інформацію на черговому засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради оприлюднив головний державний санітарний лікар міста Олександр Сорочан. За його словами, за недбалість працівників торгівлі вінничани розплачуються своїм здоров'ям. Зокрема, у місті порівняно з минулим роком збільшилась кількість захворювань на гострі кишкові інфекції.
Цьогоріч представниками санепідемстанції міста і управління споживчого ринку та послуг міської ради проведено близько 800 перевірок об'єктів продовольчої торгівлі. Більше як у 300 випадках виявлені порушення санітарних норм. Зокрема, під час обстежень супер- та гіпермаркетів. Винесено 86 постанов про зняття з реалізації недоброякісних продуктів. Найчастіше це були салати, майонез та риба.
Основними причинами, за якими вживався цей адміністративно-запобіжний захід, були наступні. Це відсутність належної документації, яка засвідчує якість і безпеку харчових продуктів, і недотримання регламентів зберігання та термінів зберігання продуктів. За результатом контролю дотримання правил особистої гігієни, санітарної обробки обладнання, інвентарю, санодягу свідчать, що по даним питанням не приділяється належна увага, а це загроза вторинного забруднення продукції, яка готова вже до споживання.
У поточному році проведено 17 перевірок ринків Вінниці. За виявлені порушення до адміністративної відповідальності притягнуто близько 200 осіб.
До адміністративної відповідальності притягнуто 13 осіб із числа представників адміністрації ринку за здійснення неналежного контролю. В цілому ж хочу відмітити, що результати контролю за виконанням рішення виконкому, прийнятому в минулому році, показують продовження позитивного розвитку процесу забезпечення покращення умов реалізації харчових продуктів в торгівельній мережі міста.
На фоні виявлених порушень у сферах продовольчої торгівлі та громадського харчування епідеміологічна ситуація із захворюваністю на гострі кишкові інфекції у Вінниці залишається напруженою. Зареєстровано 60 випадків сальмонельозу. 99% від загальної структури гострих кишкових інфекцій складають гастроентероколіти. Їх спричиняють неякісні молочні продукти, придбані на ринках, йогурти та інші дитячі кисломолочні вироби з торговельної мережі міста.